Якнайшвидше доправити пораненого бійця з передової до стабілізаційного пункту – завдання, з яким українським захисникам вже допомагають роботи. Наш наступний сюжет створений за матеріалами сухопутних військ Збройних сил України про власну розробку першого окремого медичного батальйону. Як діє наземний роботизований комплекс, як ним кермувати, а головне, чи справді він допомагає рятувати життя? Давайте подивимося.
Табір першого медичного батальйону сухопутних військ. Сьогодні бійці відпрацьовують сценарій медичної евакуації поранених із застосуванням наземного роботизованого комплексу.
Ми зараз знаходимося на умовній позиції. Сюди вже під'їхав дрон НРК і зараз будуть виносити пораненого і завантажувати у дрон. Микита, далі твоє слово, що відбувається?
Да, ми імітуємо сценарій, коли у нас є поранений з високою ампутацією ноги. Його хлопці тягнуть на м'які ноші, закладають та будуть нести до нашого дрона, щоб загрузити.
Для того, щоб вивезти поранених з поля бою, цей підрозділ використовує наземний дрон власної розробки.
До прикладу, вже коли ми розуміємо, що техніка, яка би могла, умовно, якась медична евакуація, вона просто не здатна туди доїхати до нього. В таких ситуаціях виїжджає наземний роботизований комплекс «Мауль».
Комплекс «Мауль» є, по суті, металевим контейнером на колесах, і це вже не перша його модифікація.
Це вже кілька версій, ітерацій. Бачимо, де слабкі місця, що точно щось зламалось, ми знаємо, що треба викинути, поставити, потестувати. Добились того, що він стабільно їде, він може працювати з декількома видами зв'язку. У нас це четверта ітерація дрона нашого.
Боєць на позивний «Полтава» прийшов до війська водієм, але, як сам каже, командир побачив у ньому більший потенціал. Тепер він оператор наземного дрона.
Дрон зроблений на базі квадроцикла. Зроблені всі зміни, які нам потрібні були для нашої виконання операції.
Розкажи, чому ви взагалі вирішили своїм батальйоном робити власний дрон?
Власний дрон, у нас є свій досвід. Ми хотіли спочатку замовляти дрони. Було декілька типів дронів. Я їх обкатав, зрозумів всі їхні недостатки. І за цього ми вирішили зробити самостійно свій дрон.
Бійця в наземний евакуаційний дрон треба покласти так, щоб потім якнайлегше і якнайшвидше було витягнути пораненого.
Зараз зробимо експеримент. Для цього я вдів плитоноску, вдів каску, і я хочу спробувати проїхатись у цьому НРК для того, щоб поділитися з вами враженнями. Ну тому зараз буду залазити.
Комфортно. Тут здається, що ця капсула не така здорова, але реально нормальна. І навіть попри те, що ми їхали, я не бачу, по якій дорогі ми виїхали, але мені здавалося, що було доволі нормально відпрацьовували амортизатори.
Керує наземним дроном оператор зазвичай із бліндажа, звідти безпечніше.
Керувати на ґрунтовій дорозі, асфальті це і на піску це три різні речі. І цьому треба навчатись. Але не досить так, щоб сильно важко. В принципі, може кожен навчиться, і ми всіх чекаємо, нам треба і пілоти, і багато ми набираємо людей.
Боєць на позивний Чабан раніше був танкістом, але зрозумів, це не його покликання. Перейшов в інший підрозділ і вже півтора місяця навчається на оператора НРК. Перед нашими очима саме відпрацьовує відправлення пораненого бійця з пункту А в пункт Б.
Це наступний етап місії евакуації, де кейс-евак передає пораненого медеваку. Міла, розкажи, що от відбувається? Під'їхав дрон?
Саме так, дрон під'їхав, екіпаж на вихід. Щойно під'їхав дрон, щойно під'їхала машина, відразу вивантажується екіпаж і забирає пораненого із дрона. Водій допомагає, медики забирають його.
Тобто весь екіпаж, він приймає участь, водій не сидить в машині, він також допомагає.
Так, наразі так. Стандартний екіпаж – це три людини, двоє медиків і один водій. Відповідно, коли ми забираємо з дрона, у нас немає, як у класичному кейс-еваці, людини або там евакогрупи, які передають пораненого, допомагають завантажувати. Щоб завантажити в цю машину пораненого, треба три людини. Відповідно, водій змушений наразі брати участь у завантаженні, і нам треба вміти це робити.
Після застосування наземного робота пораненого слід якнайшвидше доправити до стабілізаційного пункту.
Відповідно, наша задача забрати пораненого і довести до стабілізаційного пункту, де вже лікарі будуть надавати конкретно медичну допомогу. В першу чергу вони зараз оглядають, наскільки ефективний турнікет, та і роблять швидкий огляд всього пораненого на наявність інших масивних кровотеч. Тобто вони розрізають одяг. Так, кровотеча зупинена, турнікет ефективний. Чисто. Це навичка, котра має відпрацьовуватися завжди, і чим більше ти відпрацьовуєш.
Наземний дрон власної розробки першого окремого медичного батальйону можна також використовувати для доставки провізії чи боєкомплекту. І в цих питаннях, кажуть воїни, комплексу «Мауль» теж немає рівних. Євген Онопрієнко, Олег Грицун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.